Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну, давайте будемо говорити правду. Досить уже нам лукавить, крутить, як собака хвостом або як циган сонцем, і так далі, і тому подібне. Чи є зв'язок між тим, що Московія заштопорилася у власному наступі в Україні, і тим, що американці почали давати Україні зброю, це перше. А друге, дозволили бити навколо України по об'єктах військових, військових формуваннях, які підходять до території України? Ну, з метою, звичайно, не відпочити на пляжі, мабуть, як там думають деякі, а з метою знищення, вбивства українців, так, тероризму, мародерства, окупації і все таке інше. Ну, я розповідаю прості, це не зрозуміло пану Салівану, яка його кваліфікація? Ну, яка його кваліфікація? Або вони не хочуть, щоб Московія так отримала поразку, а це вже було. Так. І за Трампа, і за Обами, і за всяких там Бушів. Так, коли сюди до України приїжджав президент Сполучених Штатів Америки відмовляти Україну, щоб вона проголошувала незалежність. Уявляєте, який рівень розуміння геополітики, геостратегії на той час, який рівень розуміння? Це фантастика. Я іноді не безпідставно лаю наших людей за нерозуміння, здавалося б, елементарних речей. А що робиться там? Що робиться там? Який там рівень інтелектуальний, взагалі розуміння ситуації, обстановки, напрямку розвитку її, так, місії тих чи інших держав на політичній мапі світу? Так це ж не те, що нуль, це мінус. Так, невже не було ясно це два з гаком років тому, що треба це робити? Тільки зараз дійшло. Оце так довго, як до кого там? До мамонта чи до кого там доходить так довго, щоб <clears throat> Почати розуміти, що, ну, китайці, вогонь по штабах. Ну, правильно, ну вчіться, ну читайте, думайте, читайте, казав наш пророк і вчитель Тарас Григорович Шевченко. Думайте, брати мої, <laughs> так, читайте не думають і не читають. Чи спочатку треба читати, потім думати, чи одночасно. Ну, я не знаю, як там <laughs> це, але ж, ну, випадковість, оцей зв'язок, чи він існує напряму зв'язок, поставка зброї України і дозвіл обмежений, знову ж таки, обмежений. Ну не дійшло зовсім, а тільки частково дійшло. Так. Що треба робити? Так. Ну там, ну, такі спеціалісти, такі, ну просто, ну ти ж Гарварди, Єлі, так. А ми говоримо, у нас погана освіта, та не така, та не туди, та не сюди. Так. А люди там позакінчували найкращі університети і ніби, нібито найкращі, я не знаю. Так воно чи не так. Але мене цікавить результат, а не слова, чи там якісь рейтинги, невідомо ким складені, невідомо на яких основах, із яких критеріїв і так далі, і тому подібне. Але результат ми маємо, так би мовити, <laughs> говоря по-русски, на лицо.